Давайте спробуємо зробити, заживцювати волотисту гортензію. Бачите, яка вже велика. Це я зірвала тільки вчора, тому що вершок був спорчений. Бачите, немає вершочка. Була підхвачена брунька морозом, вона начебто і виросла, але не вийшло. Дивіться, що тут. Внизу я листячко ось тут зняла. У мене є простий торф для розсади з агроперлітом. І в сухий торф я занурюю ось ті бруньки міжвузля, да? Ось це. Ой, зараз ось це. Там я листочки зняла. І занурюю ось так. Він буде требувати багато водички, тому що я поки що поставлю прямо ось так, з таким великим листям. Пізніше буду дивитися, якщо буде в'януть там іще щось, я їх пообрізаю. Бачите, сухий. І під оприскування кожного дня в тепличку. В тепличку по типу ось такого. Якщо буде заважати, скоріше всього, що буде заважати, то я пообрізаю. Все, ось так прижимаю. У водички дванадцять годин ця гілочка полежала з вчорашнього вечора, наприклад, да? І сьогодні в обід я її ось так поставила. Не треба мокрий, там коріння немає, там пити нічого. Гілочка може згнити, тому сухий. Так, буду спостерігати, що з неї буде.